Знову привіт! Ми запускаємо нашу лодку з лялькою в ванну.
Дивіться, яка вона має бути. Отакі сторонки. Видите? Має бути тако ззаді. Тако. И не забудьте сделать этот. Всякие. И педали мы потім сделаем.
По-українськи. По-українськи.
Так. Мы запускаем. Смотрите. Скоро мы приедем в Россию.
Ні. Ані. Ми пошутили.
Так.
Ми по-українськи говоримо і ми живемо в Україні завжди.
Так. Ну, якщо ви, ну, якщо ви по російськи, то, то нічого. Ми, ми, ми.
А може, Ань трошки мала додати?
Що?
Може, трошки мала додати?
Ні. Завидите, як файно вона пливає. І не топиться.
Якщо б були відкриті кортки, була би топилась. Ну, познімаю поки що, а я її трошки поштовхаю.
Добре. Давай.
На. Ви мене познімаєте поки що. Чекай звідси. А зараз перегонки. І чекай. Наша лодка перша.
Давай, давай, Ліля, ти зараз принесеш одежки і одежки, і це типа е, ляльок.
Ні, коли мама мене буде кликати їхати, коли не буде мама кликати їсти. Бо зараз нам може не випусти.
По-чесному.
Так.
Тоді, коли буде кликати їсти, так?
Угу.
Дивіться, яка мочалочка. Це буде в них. Що?
Спеціальний. Це буде в них спеціальний.
Ми забули зробити греблі.
Ні, це буде спеціальний такий матрас. Маленький.
Ми, а точно, ми. Це для дітей буде матрас. Ми його закладаємо.
Це для неї поки що. Хоча це і для дітей, але просто маленький, просто величезний ми ще не встигли зробити.
Дивіться.
Навіть нічого не видно. Ну, на,
Ну все, ви поняли, як це все робити. До побачення.
на цьому, на цьому, на цьому наше відео закінчується. Всім па-па!
Якщо, якщо у вас лодка тоне, значить ви щось не то зробили. Все, всім па-па.
Всім па-па!